Почнемо, мабуть, з J B L. Це давно відомий бренд, який випускає не лише колонки, а й іншу техніку. Їх колонки мають доволі молодіжний дизайн. Також вони представлені великим різноманіттям, тож досить легко можна обрати щось, що сподобається саме вам. Є як зовсім крихітні, великі, так і громіздкі колонки, які, можливо, навіть важко буде транспортувати. Серед усього цього доволі легко обрати, наприклад, невеличку Go чотири з кріпленням, що дозволить зручно носити її з собою. Якщо ви підліток, такі колонки однозначно будуть хорошим доповненням до вашої колекції техніки. Але це стосується не тільки підлітків, тому що маленьку колонку зручно помістити в будь-який рюкзак або дамську сумочку. Можна ж навпаки взяти J B L Xtreme чотири. Колонки, звісно, суттєво відрізняються характеристиками. Наприклад, у Go чотири потужність всього чотири і два вата та час роботи від батареї до семи годин, тоді як у Xtreme чотири потужність п'ятдесят ват та час роботи від батареї близько доби. Тож тут вам вирішувати, жертвувати розмірами чи часом роботи від акумулятора. Проте обидві колонки мають захист від води та пилу, видають комфортний звук, не зважаючи на різницю в габаритах. Загалом обидві колонки можна взяти з собою на вечірку, в похід до друзів і так далі. Хоча щодо походу і Xtreme чотири, мабуть, все ж занадто. Також не варто забувати, що колонки мають додаток, який допоможе зручно ними керувати. А ще той факт, що на ринку колонок від J B L дуже багато, тож завжди можна вибрати якусь актуальну модель.